Так, друзі, ось у нас е, черешня, яку ми з вами щеплювали. Якщо ви пам'ятаєте, е, було відео, це було е, три роки тому. Зараз дві тисячі двадцять третій рік, весна, е, початок березня, кінець лютого, початок березня. Так, і е, я показував е, через рік, здається, чи через два роки приріст, але ви подивіться, який, який приріст, при тому, що вона обрізалася, вона дала е, минулого року. Це в минулому році по відомих причинах я їх, я її не зміг обрізати. Е, ця територія була окупована, і тому, тому я її не обрізав. Ось, і тепер з цієї, з цього, з того, що ми щепили, ми зараз будемо формувати красиве низькоросле дерево. І оці, оці верхівки величезні, ці величезні пагони я буду зрізати, тому що я триматиму, хочу тримати низьку черешню. До речі, це черешня, ну, прищіплені пагони сортові, сорт не знаю, але форма крони, форма дерева цієї черешні, вона така розлога. Не, попереднє відео я знімав про те, що там була черешня, яка стрімко вгору росте, ця ні. Це відноситься до черешні, яка е, тримає крону більш такою розлогою, е, широкою. От, ну, що, що в принципі мені треба. Ось зараз ми її будемо обрізати, формувати. Так, нагадаю, що е, я її щеплював на гілочках. Ось ви бачите, гілка, це було досить доросле дерево. І ось це місце щеплення. Ось. Ось це місце щеплення. Ось, ось це місце щеплення. Ось е, місце щеплення. Ось щеплення. Так, ось це щеплення. Щеплена гілка. От. Ну, от, е, все, що нижче, а хоча він у нас чистий стовбур, ну лише е, ось це є е, приріст дички, ми його обріжемо. А все, що е, щеплено, ми, звичайно, залишимо, тільки сформуємо, правильно сформуємо гілки. Так, зараз будемо формувати. Це цей барбос, який тоді бігав, нам заважав. Він уже виріс. Такий розумний, красивий пес став. Да?
Так, продовжимо. Що ми будемо робити? Ми перш за все видалимо е, слабкі гілочки. Ось, я бачу, що це хоч і щеплена гілка, от, е, але вона, вона буде заважати. Вона, бачите, росте, росте начебто всередині крони, і ось вона ж пошкодила оцю таку е, ну, потужну гілку, яка росте теж на, от, звичайно, росте на щепленні. Ага, ось, ось від цього місця вона щеплена і пошкодила. Коротше, ми цю хворобливу гілку уберемо. Принцип такий, що ми вичищаємо, максимально вичищаємо середину, щоб середина крони була, ну, якби продувалася вітром і туди потрапляло максимум світла. От, це, звичайно, це відображається на якості врожаїв. Так, ось я бачу щось. Це десь тут немає. Ця гілка, ось сусідня гілка щеплена, а ця, ця не щеплена. Ми її зараз уберемо, тому що тут вже дике, ди, приріст від дички пішов. Так, ось у нас, ви бачите, серед, середина теж занадто загущена. Ми її зараз будемо вбирати. Так, ось вже деякі я убрав гілочки. Так, і ось ми бачимо, що е, вона росте і буде пересікатися із великою гілкою, щепленою гілкою. От. І ми її зараз убираємо. Так, раз. Потім ось взагалі ми бачимо, що це, е, ці гілки перехрещуються, це росте всередину, всередину крони, ось крона, ну, центр крони, і, і вона росте всередину, тому ми її так убираємо. Одною рукою дуже незручно, вибачайте. О, так. Убрали. От, і ця гілка йде назовні, це дуже добре, ми її там присічемо. От, і в нас от тепер ось така величезна проблема, ну як проблема, величезний приріст, який нам не потрібен. Там, звичайно, вже є плодові утворення, плодові бруньки, але до них не дістати. Тому ну, це абсолютно неприпустимо для мене. Е, і тому я її уберу практично ось на цьому місці. І оцей весь кущ, це все убереться, зніметься. І лише залишу, переведу якби ріст на ось цю бокову гілку. Ну і буде ще ось ця бокова, яка теж росте в сторону. Так, відрізаємо. Відрізаємо так, щоб не відірвалася шкірка. Кора. Кора.
Так, незручно, зараз відпиляю. Ну, то, ну, коротше, надпилюємо з одної сторони, надпилюємо з другої сторони. От. І зараз продовжу. Так, надпиляли з одної, з другої і відпилюємо. Так, ось ми цю велику відпиляли. Друга велика йде вгору. Так, але вона йде в сторону, нам дуже добре. І тому ми отут відріжемо на бруньки, на бруньці, яка потім буде рости е, в сторону. Ось тут зараз ми її присічемо. Ну, сікатором. Так, зараз ми ще обріжемо ці, брунь, ці гілки, які йдуть до гори теж. В общем, я вже покажу, як пообрізаю всі ці великі гілки. Так, і покажу, як вже залишиться у нас результат. Так, ми обрізали верхівку. Так, тепер що робити з такими дріб, дрібненькими гілочками? Отут, бачите, раз, два, три, чотири і ну, таке зірочка, нам не треба занадто багато. Залишимо три і також присікаємо. Присікаємо, щоб воно надалі кущилося. Так само тройничок. Раз, два, три. От. Ці дріб'язок весь присікаємо. Так, тут йде до забору, то мені не бажано, щоб воно росло до забору. Я його присікаю. Так, те саме. Все те саме. Да. Ось і згорі така сама ситуація. В общем, вгору мені не треба, щоб росло, тому я середні вирізаю, а бокові присікаю. Це теж буде заважати, але він, ця гілочка буде ось тертися із е, сусідньої, тому ми її пустимо, щоб вона росла, гілочка вниз, з, з, з нижньої бруньки. Так, що тут? Так само, тут щось дуже багато е, у нас гілок. І взагалі в цю сторону не треба, це вже занадто довга гілка, тому я пускаю їх, щоб росла на, на дві сторони. На дві сторони. Все. І ці сторони присікаємо. Так. Присікаємо, присікаємо. Ось. Тут цей центральний, він росте в сторону, стрімко, жировик нам не треба, занадто багато. Тут теж раз, два, три, це вже буде четверта гілка. Ми її забираємо.
Так, я надіюсь, там все видно, все зрозуміло, тому що я дивлюсь на, на, на гілки, на дерева. Ви вже вибачайте, якщо десь щось там не так. Так. Знову всі ці дріб'язок присікаємо. І ось у нас є ось така а, гілка, яка росте, ну, трошки, трошки всередину. Те, що всередину росте, ми зразу все обираємо. Так, ці жировики, це точно. Нам тут вгору теж не треба буде ця гілка заважати верхньому ярусу. Убираємо. От. А ці нижні присікаємо. Так, так само. Буде заважає, присікаємо. Так, занадто довга гілка. Хоча тут і плоди є, але занадто довго. Бачите, що ось, ось така ця гілка, вона. Значить, її треба, коротше, її треба укоротити, щоб вона кущилася. Ось так ми укоротимо. І на бруньку, на бруньку, яка, на бруньку, яка буде рости донизу, і ось це через одну сторону. Що нам і треба. Так, все, що буде перетинатися з гілками сусіднього дерева, треба прибирати. Так, що йде до сусіднього дерева, вбираємо. Оп. Можна вважати, що дерево обрізали. Ага, ще тут є пара дрібненьких. Ось. І ось е, цю черешню, яка фігурувала у е, відео про щеплення, ми обрізали. Думаю, тим людям, які слідкували за процесом щеплення і розвитку, буде, буде цікаво, яка ж вийшла у нас черешня. Ось така. Дуже красиво. До речі, ця черешня щеплена на вишню. Ось, і е, я забув про це сказати. Взагалі забув, що, що вона так е, щеплювалась, ну, саме на вишню. Це всередину. Так, деякі люди в мене запитували, е, казали, що ну, от черешня значно швидше розвивається, ніж вишня. Ви знаєте, прекрасно, прекрасно вона Себе почуває, розвивається вишня, розвивається разом з черешнею. Звичайно, я черешню тримаю, ну, обрізаю щороку. От, тому взагалі немає ніякої проблеми з, з рівнем розвитку вишні і черешні. Все прекрасно, все прижилося. Дикого, ну, приросту черешні практично ніде немає. Ну, було в одному місці, я вам показував, ми його зрізали. В цілому розвиток прекрасний, чудово, чудово, гарне дерево.